Бойовики на Донбасі підсилюють свої передові укріплення, облаштовуючи нові вогневі точки та артилерійські позиції. Зокрема, за даними військових аналітиків групи «Інформаційний спротив», найбільше пожвавлення в загонах окупантів нині спостерігається на Дебальцівському напрямку в районі Світлодарської дуги. На західних околицях Дебальцевого розвідка помітила розгортання артбатареї бойовиків. Там зафіксовано щонайменше 5 122-міліметрових гаубиць Д-30 та близько десятка мінометних розрахунків різного калібру. І ще одну артилерійську батарею окупанти розгорнули південніше траси Е-50. Активно окопуються проросійські найманці неподалік підконтрольних Україні селищ Луганське та Новолуганське. На підступах до цих позицій усю територію бойовики тепер ще й активно мінують. Новий підрозділ разом із військовою технікою прибув безпосередньо до Донецька. На території місцевого заводу «Точмаш» розквартировують загін бійців, що одягнуті в новий російський камуфляж із написами на шевронах «Департамент спеціальних операцій». Прибуло підкріплення до окупантів і в район «Спартака». За попередньою інформацією, там формується новий протитанковий підрозділ. На Луганщину теж прибуває підкріплення до бойовиків. Наші розвідники виявили колону тентованих вантажівок, у яких перевозили до окупованого Алчевська щонайменше 150 бойовиків.